Їх високоповажності президент України Володимир Зеленський та президент Європейської ради Антоніу Кошта. Заява президента України.
Бажаю всім здоров'я. Шановний пане президенте, шановні пані та панове присутні, шановні журналісти, я радий вітати сьогодні в Україні у перший же день роботи нового керівництва європейських інституцій президента Європейської ради Антоніу Кошту та зовнішньополітичних керівників Європейського Союзу Каю Каллас, верховну представницю із закордонних справ та безпекової політики, і Марту Кос, єврокомісара з питань розширення. Такий символічний початок роботи відображає головні пріоритети для усіх нас в Європі. Мир – це фундамент, і ми будемо робити все і надалі, щоб якнайшвидше закінчити цю війну, розв'язану Росією не тільки проти України, але й проти всієї об'єднаної Європи, закінчити цю війну справедливо і посилити нашу Європу, інституції Євросоюзу і політики підтримки кожної європейської країни. Європа не має іншої вигідної для всіх європейців альтернативи, крім як бути об'єднаною, співпрацювати на континенті та скоординовано з усіма партнерами працювати в світі. Єднання, співпраця, координація завжди даватимуть всій Європі більше безпеки, більше економічного зростання, більше лідерства в глобальних відносинах. Це в інтересах кожної європейської нації. Сьогодні ми в різних форматах обговорили наше бачення європейських глобальних справ, наявні проблеми та перспективи. Викликів надзвичайно багато. Бачимо, як Росія намагається завдати поразки Європі не тільки в Україні, але й в Грузії, Молдові також. У Росії різні методи щодо кожної країни, але мета одна, і це антиєвропейська мета. Разом цьому протидіємо, і я вдячний за візит, я вдячний за допомогу. Перша – наша оборона. Ми обговорили сьогодні потреби в системах протиповітряної оборони, російський терор проти нашої енергетики, проти наших людей, на жаль, продовжується. Тільки за один минулий місяць російська армія застосувала проти України 347 ракет різних типів, включно з балістичними, а також більше ніж 2,5 тисячі іранських шахедів. Жодна країна не витримала би такий терор наодинці. Ми вдячні за кожну систему ППО, яка вже нам допомагає. Сьогодні я передав партнерам конкретні потреби для зміцнення нашого повітряного щита.
Я сподіваюся дуже на підтримку. Також обговорили ситуацію на нашому фронті. Ми цінуємо допомогу Євросоюзу у забезпеченні українських воїнів снарядами. І, зокрема, є дві ініціативи щодо артилерії, загальноєвропейська ініціатива та чеська ініціатива. І важливо, щоб обидві ці домовленості були повністю реалізовані. Друге – виробництво зброї, розвиток нашої оборонної промисловості, максимально чіткий доказ, що російська агресія не має і не матиме жодного сенсу. Україна вдячна всім нашим партнерам, які вже інвестували у конкретні проекти для виробництва сучасної української зброї. Важливо збільшувати закупівлі у українських виробників, зокрема за рахунок доходів від заморожених російських активів. Більша частина коштів від другого траншу цих доходів із європейською частиною внеску, тобто щонайменше мільярд євро, буде спрямована на підтримку української оборонної промисловості. Це буде дуже хороша основа для збільшення таких внесків. Третє. Політично вже все забезпечено, щоб кошти від російських активів почали реально допомагати Україні. Тож у січні мають почати роботу конкретні фінансові механізми. І це принципово для України і загалом для дієвості всіх інституцій Європи. Російські активи мають працювати для захисту від російської ж агресії. Регулярність траншів від січня наступного року суттєво підтримує фінансову стабільність в Україні. Четверте, дуже важливо, це санкції. Триває підготовка нового санкційного пакету Європейського Союзу. Важливо, щоб пакет був затверджений найближчим часом. Вже є робота окремих країн санкцій проти російського тіньового флоту танкерів. Це варто підтримати на рівні всього Європейського Союзу. Ми про це сьогодні говорили. Саме танкерний флот забезпечує Путіну найбільшу частину доходів на війну проти України. І п'яте, те, без чого справедливий мир просто неможливий – європейська та євроатлантична інтеграція України. Ми маємо всі пам'ятати, що без геополітичної визначеності реальна безпека неможлива. Саме тому я вдячний всім лідерам, всім країнам, які підтримують нашу роботу щодо перемовин з Євросоюзом про вступ України і щодо отримання Україною запрошення в НАТО. Це принципові речі. Геополітична визначеність для України може стати найбільшим антивоєнним кроком. За грудень і в наступному році ми маємо зробити якнайбільше, щоб просунутись в перемовинах з Євросоюзом. Це абсолютно реально – відкрити Перші два переговорні кластери хотілося б вже на початку наступного року і решту переговорних кластерів протягом року. Ми дуже цього хочемо. І також абсолютно реально паралельно з переговорним процесом забезпечувати поступову інтеграцію України до внутрішнього ринку Європейського Союзу. В нашому порядку денному також робота щодо НАТО. Запрошення для України в НАТО – необхідна річ для нашого виживання. Ми працюємо на всіх рівнях, щоб посилити позиції України та всієї євроатлантичної спільноти. Я вдячний кожному і кожній, хто нам допомагає. Дякуємо. Антоніо, дякую дуже за візит. Слава Україні!
Заява Президента Європейської Ради.
Mr. President, <clears throat> dear Volodymyr, first of all, let me thank your hospitality.
Пане президенте, дорогий Володимиру, перш за все дозвольте подякувати за вашу гостинність.
On our very first day in office, I'm here in Kiev, together with the High Representative and Vice President of the European Commission, Kaja Kallas, and the new Commissioner in charge of enlargement, Marta Kos.
У самий перший робочий день я тут, у Києві, разом з новопризначеною високою представницею Європейського Союзу Каєю Каллас та новопризначеною комісаркою з питань розширення Мартою Кос.
Our presence here today, the anniversary of Ukraine's independence referendum, demonstrates the European Union's unwavering support to Ukrainian people and its courageous struggle for a just and lasting peace.
Наша присутність тут сьогодні, у річницю референдуму про незалежність України, ще раз підтверджує непохитну підтримку Європейського Союзу українцям у їхній звитяжній боротьбі за справедливий та непохитний мир.
International law must prevail against the unprovoked, immoral, and illegal war of aggression launched by Russia against Ukraine.
Міжнародне право має взяти верх над невмотивованою, аморальною та злочинною війною Росії проти України.
Peace must prevail and the invasion must be
Мир має запанувати, а загарбники мають бути переможеними.
To be here in Ukraine on this particular day has a special, very special meaning for me.
Опинитися тут, в Україні, саме у цей день для мене особлива честь.
On the 1st of December, for almost 400 years, every single year, my own country celebrates Independence Day.
Саме 1 грудня, вже майже 4 сторіччя, моя країна щорічно святкує День своєї незалежності, нашої національної суверенності, права на самовизначення, права на територіальну цілісність та поваги до власних кордонів.
Our national sovereignty, the right of self-determination, the right of territorial and respect for its borders. Ukraine,
Україна, як і моя країна, як і багато інших країн по всьому світу, мають ті самі права відповідно до Хартії ООН.
like my country, like all countries in the world, has the same right under the United Nations Charter. Ukrainian sovereignty, integrity of its territory, its own borders must be respected.
Суверенність України, територіальна цілісність та повага до власних кордонів
Rewarding the aggressor be
мають бути. Потурання агресору – це загроза міжнародній спільноті.
entire international community.
And we must be clear that the use of nuclear threats is unacceptable.
І потрібно чітко визначити, що ядерні погрози – це неприпустимо, це ніколи не має ставитися під сумнів.
This can never be put into question. Russia's reckless and deliberate attacks against Ukrainian civilian infrastructure and energy systems are inhuman.
Російські безрозсудні та цілеспрямовані атаки проти цивільної інфраструктури України та її енергосистеми є нелюдськими.
In fact, such actions are targeting people, children, families, depriving them of electricity, heat, water.
Насправді, своїми діями вони ставлять під загрозу людей, дітей, сім'ї і не дають їм користуватися такими благами, як електроенергія, опалення та водопостачання.
This is why we come here to say to Ukrainian people, we have stood with you since the very first day of this war of aggression, and we can count on us to continue to stand with you.
І саме тому ми приїхали сюди і хочемо сказати українцям, що ми з першого дня з вами, від початку цієї війни ми з вами, і ви можете і надалі покладатися на нас, ми будемо з вами.
These are not just words.
І це не просто слова.
We will continue giving humanitarian, economic, diplomatic, military, and energy assistance.
Ми продовжимо надавати гуманітарну, економічну, військову та енергетичну допомогу.
On energy, we have financed the repair of the one-third of the existing electricity generation capacity and more we can.
Що стосується енергетики, то ми долучимося до ремонту існуючих генеруючих потужностей, наскільки ми це зможемо.
This August, the European Union will provide Ukraine with an additional 4.2 billion euros to support Ukrainian budget.
І вже цього місяця Європейський Союз надасть Україні додаткові 4,2 мільярди євро для того, щоб підтримати український бюджет.
On top of this, starting next month, we plan to provide for year every month 1.5 billion euros.
На додачу до цього, починаючи з наступного місяця, ми будемо надавати ще цілий рік кожного місяця 1,5 мільярди євро допомоги.
This money comes from the proceeds of Russian frozen assets and can also be used for military purposes.
Ці кошти ми отримаємо від використання російських заморожених активів, і вони також можуть бути використані для військових цілей.
We will also increase the pressure on the Russian economy and further weaken Russia's ability to war.
Крім того, ми будемо збільшувати тиск на російську економіку, і в майбутньому ми ослабимо спроможність Російської Федерації продовжувати цю війну.
We are preparing the
Ми готуємо вже 15-й пакет санкцій проти путінського режиму.
Dear President,
Дорогий президенте,
in these dark days, it's very difficult to look ahead.
у ці темні часи дуже складно дивитися вперед.
But let me talk the future.
Але дозвольте, я скажу кілька слів про майбутнє, майбутнє, яке ми разом будуємо.
About the future we are building together. You are part of the European family, and we look forward to welcome you as a member of our
Ви є частиною європейської сім'ї, і ми будемо дуже раді привітати вас як члена нашого союзу.
Your progress so far has been impressive.
Той прогрес, який ви показали, він вражає.
Ukrainians are writing a new playbook on how to undertake deep reforms while fighting war for national survival.
Українці пишуть нове керівництво по тому, як переживати складні, глибокі реформи, продовжуючи боротися у війні за своє виживання.
Together, the European Union and Ukraine will work to open at least two clusters of accession negotiations during the first semester
Разом Європейський Союз та Україна будуть працювати разом для того, щоб відкрити два кластери доступу в переговорах вже в перше півріччя наступного року.
already. Gradual integration is starting in different policy areas, such as roaming and a number of matters.
Поступово інтеграція починається в різних сферах, наприклад, це стосується роумінгу та інших питань.
Across of next year to free trade as if Ukraine is already in the
В наступний час ми можемо розглядати Україну як частину нашої спільноти.
To conclude, I want to repeat, we stand with you as long as necessary and whatever it takes.
Завершуючи, я хочу повторитися. Ми залишаємося з вами стільки, скільки це буде необхідно. І
We stand firmly on the side of your right to self-defense, sovereignty, and territorial integrity.
чого б це нам не вартувало. Ми кажемо, що ми будемо стояти твердо, твердо стоятимемо за ваші права захищатися, за вашу суверенність та територіальну цілісність.
And we'll do our utmost to see you in the European Union as a free European nation as soon as possible.
І ми будемо робити все, що можливо для того, щоб побачити у вас в Європейському Союзі як вільну європейську країну якомога швидше.
Dear President, I'm looking forward to see you in Brussels to the next European Council in 2 weeks.
Дорогий президенте, я чекаю на вас у Брюсселі вже на наступному з'їзді Ради Європи за 2 тижні.
Thank you very much again.
Дякую вам ще раз.